Я хочу надати слово найславетнішій людині в нашій країні, людині, легенді, двічі Герою соціалістичної праці, Герою України, президенту Національної академії наук України, голові президії Міжнародної академії «Золота фортуна» академіку Борису Євгенійовичу Патону.
Я дуже радий, що сьогодні ми бачимо в цьому залі трьох послів. Посла Федеративної Республіки Німеччини, посла Куби, посла В'єтнаму. Це велика честь для «Золотої фортуни», і ми пишаємося вами, вашими справами, вашою плідною, благородною роботою на благо народів всього світу. Дозвольте вас привітати. Колеги, от вже Дмитро Юрійович сказав, що «Золота фортуна», вона співробітничає і є, так би мовити, основою науковою. Це науковий академічний рейтинг. Ми поздоровляємо всіх нагороджених. Ми розуміємо, що ви зробили величезний внесок у різні галузі і науки, і економіки, і фінансів, як тут Микола Янович сказав, і так далі, і так далі. Але ви не забуваєте і про мистецтво, про культуру, і це нас теж дуже радує. Поздоровляємо вас, бажаємо вам здоров'я, щастя, величезних успіхів і процвітання. Спасибі.
Як сказав Борис Євгенійович Патон, до складу президії Міжнародного академічного рейтингу «Золота фортуна» входять перші особи, президенти, віце-президенти національних і королівських академій наук двадцяти дев'яти країн світу. Торгівельна марка V A M, місто Харків, нагороджується почесним георгіївським дипломом. Засновник і директор Влащинський Андрій Михайлович.
Поздравляємо, всього найкращого.
Наше предприятие работает в городе Харькове в легкой промышленности. Мы разрабатываем и изготавливаем женскую верхнюю одежду. Очень приятно, что нас пригласили сюда, что отметили наши изделия. Наши изделия выпускаются не только, пользуются спросом по Украине, но также в ближнем зарубежье. Это Россия, Белоруссия. Вот. Большое спасибо за внимание к нам и большое спасибо за награду.
Шахматенко Сергій Іванович, виконавчий директор ТОВ «Колос», Харківська область, нагороджується медаллю «Трудова слава» в номінації «За вагомі досягнення в сільгоспвиробництві і високий професіоналізм».
Поздравляємо.